Резолюція мітингу, приуроченому до Дня Конституції України, двадцять восьме червня дві тисячі п'ятнадцятий рік, місто Старобільськ. Проукраїнська громада Старобільщини в час, коли найкращі її представники зі зброєю в руках захищають цілісність, незалежність та соборність України, неоголошеною Росією війною, коли ще більше з'являється зневіра у ідеали Майдану, вкрай стурбована тим, що представники органів місцевої влади, не маючи людської гідності, використовують своє службове становище не для того, щоб виконувати задекларовану президентом України програму, а служать громад, служить громаді, виконувати свої прямі обов'язки. Натомість цементують посткомуністичну радянську ідеологію, саботують президентські ініціативи і, незважаючи на те, що згідно Конституції України основним носієм влади є український народ. За більш ніж рік правління, начебто оновленої влади, влади в особі представництва Старобільської районної державної адміністрації, не виконано жодних вимог Майдану щодо проведення реформ, люстрації, боротьби з корупцією, не звільнено і не притягнуто до кримінальної відповідальності чиновників, які відкрито підтримували злочинний режим Януковича. Громада цілком підтримує декларативні заяви президента України, але вимагає чітких та зрозумілих дій представників вертикалі органів президентської влади на місцях, необхідних для проведення реформ, проведення політики національної єдності, викоренення зрадників-сепаратистів та очищення влади шляхом її повного перезавантаження. Тому, враховуючи прямий саботаж відповідальної особи стосовно бездіяльності щодо виконання вимог Майдану та програми президента, ми, учасники цього мітингу, виражаємо свою недовіру голові Старобільської районної державної адміністрації Гарькавому Анатолію Івановичу, а також звертаємось до президента України з вимогою звільнити Гарькавого Анатолія Івановича з посади голови Старобільської районної державної адміністрації у Луганській області. Як посадовця, який організував, приймав рішення та давав розпорядження на користь проведення незаконного референдуму, який надав для цих заходів приміщення, списки виборців та скриньки з гербом України. Як посадовця, який своєю командою повністю саботує виконання вимог Майдану та програми президента України. Ми вважаємо, що усі можновладці, які знаходяться на керівних посадах в нашому районі та які дискредитували себе за останній час, повинні бути усунені через люстрацію від своїх посад, щоб унеможливити взять ними реванш на майбутніх виборах з використанням адміністративного ресурсу.
Повинні прийти через місцеві вибори, прозорі, чесні, до органів влади справжні патріоти України, які будуть працювати на благо громади, благо регіону та нашої вільної і оновленої країна Україна. Хто за дану резолюцію? Прошу голосувати. Хто за? Підніміть, будь ласка, руки. Хто проти? Утримався. Резолюція вважається такою, що прийнята.
Подожди, Володя, я утримався. Подожди.
Будь ласка.
Будь ласка. Значить, дивіться.
Було цих засідань. Е, так ось, <clears throat> е, я розумію, що Коля говорить, як треба е, юридично правильно.
Ну юридично, ти юрист, я правильно кажу чи ні?
Це з, з одного боку правильно, з іншого боку правильно, е, я розумію, якби душою і серцем, як це буде виглядати, коли ми звертаємось до, до такої ради. Так ось, моя пропозиція, якби консенсус. Ми можемо це звернення направити до нашої районної ради, яка має юридичне право на, на сесії розглянути питання громади, вірніше, представників громад.
Оце о. Оце о.
А на сьогодні, ну якщо це вже вважати як мітинг, у мітинга, у громадських зборів, громадського обговорення статус навіть вище, ніж громадська рада. Да? І ми зараз звертаємось, можемо звернутись, проголосувати, звернутись,
До... Вот это отлично.
Підтримати, підтримати.
звернути, направити звернення до нашої районної ради про розгляд питання недовіри голові адміністрації на сесії.
Підтримуємо.
І я вам скажу, якщо тільки наші депутати приймуть рішення про недовіру, немає значення, зніме Порошенко чи не зніме тоді голову, так як він де юре автоматично втрачає свої повноваження.
Отлично. Голосу...
Так.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб звернутися з резолюцією
Значить, голосуємо за те, щоб дану резолюцію, з даної резолюції звернутися до районної ради, до наших депутатів.
на кулачках?
Хто за те? Прошу голосувати.
А тепер головне останнє.
Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Одностайно.
Ще, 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 будь ласка, хвилину не більше. Значить, дивіться. Ізначально відсилаємо на адміністрацію президента. Пишемо знизу копія. Як там, районній раді Старобільська, щоб не замили це, бо то, що вони вовіки не підтримають.
Ну, це ми, це ми в курсі.
Давайте правді в очі дивитися. Ну юридично треба йти грамотно.
Так і зробимо.
Зрозуміли, так і зробимо.
Все, почули мене?
Проголосували.
Все.
Да, добре.
Зрозуміли, так.
Почули мене. Те, що я
Да, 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 да.
Почули.
хотів сказати, щоб з нас не сміялися.